Юні друзі, вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – узагальнення вивченого з теми «Однорідні члени речення». Рушаємо у цікаву подорож. Сьогодні на уроці ми узагальнимо й систематизуємо знання про однорідні члени речення. Повторимо правила вживання розділових знаків у реченнях з однорідними членами. Удосконалюватимемо вміння правильно їх розставляти. Навчимося бачити прекрасне у природі й житті людей. Пропоную за мотивацію до сьогоднішнього уроку взяти слова Дмитра Білоуса. Якщо ти знаєш, все в твоїх силах. Якщо не знаєш, то не втнеш. Якщо ти знаєш, летиш на крилах. Якщо не знаєш, то повзеш. Чи на землі ти, а чи у небі, чи, може, в глибині морській. Знання поможуть при потребі. То знай же, друже, і умій. Діти, зверніть увагу на картинку, яку ви бачите в правому куточку. Людина, яка йде сходами вверх і тягнеться до знань. Отже, я бажаю вам, діти, щоб ваш шлях завжди йшов уверх і щоб завжди ви досягали поставленої мети. Шановні учні, перед тим, як ми рушимо нашими сходами вверх, я пропоную вам дати відповіді на запитання бліц-опитування. Отже, натискаємо на паузу і відповідаємо про себе на запитання. Які члени речення називаються однорідними? Чи є різниця між однорідними членами речення і словосполученням? Які члени речення можуть бути однорідними? Як поєднуються однорідні члени речення? З якою інтонацією вони вимовляються? Які розділові знаки ставляться між однорідними членами речення? Що таке ряд однорідних членів? Чи може бути в реченні кілька таких рядів?
Назвіть умови, за яких означення бувають однорідними. З якою інтонацією вони вимовляються? А коли означення є неоднорідними? Яка роль однорідних членів у реченні? Отже, натиснули на паузу і відповідаємо на питання. Перед тим, як ми продовжимо нашу роботу, пропоную вам виконати дихальну гімнастику. А зараз розгортаємо наші зошити, записуємо дату, класна робота і тему узагальнення вивченого з теми «Однорідні члени речення». Першим завданням для узагальнення нашої теми я вам пропоную гру «Я редактор». Діти, ви бачите перед собою речення з однорідними членами. Я вас прошу уважно прочитати ці речення, знайти помилки і записати в зошити вже відредаговані речення. Отже, діти, натискаємо на паузу і виконуємо це завдання. Перевіримо завдання гри «Я редактор». В першому реченні треба було вставити прийменник «в». У полі, на дорогах і в садках лежить сніг.
В другому реченні слово «молоді» треба було замінити на слово «хлопців». На шкільному вечорі було багато хлопців і дівчат, адже хлопці і дівчата – це і є молодь. В третьому реченні прикметник «солодкі» треба було перенести до іменника апельсини, адже лимони солодкими не бувають. На півдні вже достигають лимони й солодкі апельсини. І в четвертому реченні треба було розділити А й і там, де стигли, написати правильно слово «встигли». Ми не тільки відвідали музей, а й встигли побувати в картинній галереї. Сподіваюсь, діти, наші з вами відповіді абсолютно збіглися. Ви молодці! Пропоную вам перейти до виконання наступної вправи. Запишіть речення, вставляючи замість крапок потрібне за змістом узагальнювальне слово. Узагальнювальне слово ви можете взяти із довідки, яка у вас є внизу екрану. Отже, друзі, натискаємо на паузу і виконуємо цю вправу. Згодом ми її з вами перевіримо. А зараз натискаємо на паузу і перевіряємо, чи всі узагальнювальні слова ми правильно дібрали до кожного речення. Сподіваюсь, дітки, ви виконали все правильно. Наступною у нас буде вправа «Відгадай код». Вам, діти, треба лише записати номери речень у певному порядку відповідно до виду зв'язку між однорідними членами. До першої групи ви запишете номери речень, де однорідні члени поєднані сполучниковим зв'язком, до другої групи безсполучниковим зв'язком, а до третьої мішаним зв'язком. Натискаємо на паузу і виконуємо завдання.
Перевіряємо. До першої групи у нас відносяться перше та п'яте речення, до другої групи третє та шосте і до третьої друге та четверте. Діти, я впевнена, що ваші відповіді саме такі. Молодці! Шановні учні, а зараз я вам пропоную трошки пофантазувати і виконати вправу творче моделювання. Ви бачите перед собою 5 схем. Я вам пропоную скласти речення за поданими схемами. Натискаємо на паузу і складаємо речення. Діти, пам'ятаємо, що ми з вами піднімаємося сходинками вверх. Отже, я впевнена, що ви легко впораєтеся із цим завданням. Ви дуже добре працювали. Тому зараз я вам пропоную відпочити разом із запальним Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Я люблю танцювати, ми любим танцювати. Ти любиш танцювати, всі люблять танці. Я люблю танцювати, ми любим танцювати. Ти любиш танцювати, всі люблять танці. Потанцюй, потанцюй з нами ти. Попадай прямо в ці свіжі баси. Вправо іди, вліво крути. Тут підіймись на носочки стрибни. Як тобі, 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 як тобі. Я люблю танцювати, ми любим танцювати. Ти любиш танцювати, всі люблять танці. Я люблю танцювати, ми любим танцювати. Ти любиш танцювати, всі люблять танці. Порухайся, підскочим, покажем, що ми можем. Крокуємо завзято, неначе три жирафа. Хто хоче, хай танцює, душа у ритм крокує. Цей танець нас зібрав тут, у ритмі наше свято. Я люблю танцювати, ми любим танцювати. Ти любиш танцювати, всі люблять танці. Я люблю танцювати, ми любим танцювати. Ти любиш танцювати, всі люблять танці. Як тобі, як тобі, як тобі, як тобі? Тільки ти скажи, як тобі, як тобі, як тобі, як тобі, як тобі, як тобі? Тільки ти скажи, як тобі, як тобі? Я люблю танцювати, ми любим танцювати. Ти любиш танцювати, всі люблять танці. Я люблю танцювати, ми Любим танцювати, ти любиш танцювати, всі люблять танці. Змінюємо пози, піднімаємо ноги, нехай ритм нас веде. Змінюємо пози, підіймаємо ноги, нехай ритм нас веде. Тільки ти скажи, як тобі, як тобі. Тільки ти скажи, як тобі, як тобі. Тільки ти скажи, як тобі, як тобі. Тільки ти скажи, як тобі, як тобі, як тобі, як тобі. Я люблю танцювати, ми любим танцювати, ти любиш танцювати, всі люблять танці. Я люблю танцювати, ми любим танцювати, ти любиш танцювати, всі люблять танці. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Сподіваюсь, ви гарно відпочили і готові до фінального завдання. Фінальним завданням у нас з вами буде тест-марафон. Я вам пропоную виконати 12 тестових завдань. Діти, натискаємо на паузу, уважно читаємо питання, знаходимо правильну відповідь, записуємо її у зошит і в кінці ми з вами обов'язково перевіримо всі завдання. Бажаю всім успіху! Виконали всі завдання? А зараз пропоную вам перевірити. Отже, перше питання – відповідь А. Друге – відповідь А. Третє – В. Четверте – А. П'яте питання на відповідність. Відповіді наступні. 1Б, 2В, 3А, 4Г. Шосте питання також на відповідність. 1Г, 2Д, 3В, 4Б. Сьоме питання на відповідність. 1А, 2В, 3Б, 4Д.
Восьме питання 1В, 2Б, 3Д, 4Г. Дев'яте питання. Відповідь Б. Десяте. Відповідь В. 11-те питання. Відповідь Г. І 12-те питання. Відповідь Д. Шановні учні, у вас всі відповіді збіглися? Якщо так, ви сміливо можете ставити собі сьогодні 12 балів за урок. Вітаю вас! Насправді, однорідні члени речення супроводжують нас скрізь, навіть в українських піснях сучасних виконавців, які ми всі любимо слухати. Тому пропоную вам послухати пісню «Молитва за Україну» у виконанні Дзідзьо і виписати всі однорідні члени речення, які ви почуєте. Згодом ми обов'язково перевіримо.
Боже великий єдиний, нам Україну храни. Волі світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти. Чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни. Всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світу. Щастя, дай Боже народу і благая, многая літа.
Я впевнена, що пісня вам сподобалася, і в її тексті ви впізнали поезію, яку вивчали ще в 6 класі. А зараз переходимо до перевірки. Однорідні члени речення, які є в цій пісні. Великий і єдиний – однорідні означення. Храни, осіни – однорідні присудки. Волі і світу – однорідні додатки. Науки і знання – однорідні додатки. Просвіти, зрости – однорідні присудки. Храни, зверни – однорідні присудки. Ласки й щедроти – однорідні додатки. Щастя, многає літа – однорідні додатки. Діти, у вас саме ці члени речення виписані? Сподіваюсь, що так. Ви молодці. Добігає кінця наш урок. Мені було дуже приємно з вами працювати. В кінці уроку пропоную вам виконати рефлексійну вправу на уроці «Я». Закінчіть, будь ласка, фрази своїми власними відчуттями від нашої з вами співпраці. На уроці я дізнався, на уроці я повторив, на уроці я навчився, на уроці я зрозумів, на уроці я зробив успіхи, на уроці труднощів я відчув, на уроці я не вмів, а тепер умію, на уроці мене захопило, творити на уроці це.
Який же урок без домашнього завдання? Пропоную вам виконати два невеличких завдання. Перше. Записати поданий текст, поставити розділові знаки, підкреслити в кожному реченні граматичні основи та однорідні члени. І друге завдання – переписати в зошит подане речення і зробити його повний синтаксичний розбір. Дякую всім за увагу! Бажаю високих досягнень!